Тепер щодо недоліків. Тут є недоліки, <laughs> є, друзі. Е, Самий перший недолік — це має бути дуже потужне джерело енергії. Значить, і чим воно потужніше, тим далі промінь б'є, тим він більш вражає, він більш потужний і так далі. Я гадаю, це мають бути якісь міні-міні ядерні реактори. Ну, такі буквально як валізка, такий чемоданчик. Ну, добре, це, це учені мають робити, а не я, <laughs> не дилетант, не ми з вами. Але ми з вами маємо розуміти, в якому напрямку мали би ми копати. Чому? Бо забезпечити П П О країні, ну я ж вам кажу, навіть той залізний купол у Ізраїлі, він не забезпечує на сто відсотків, а вони борються з ракетами, які Хезбола запускає із шайтан труби. Старі якісь радянські ще поставлені ракети, ще в радянські часи були їм там поставлені цим арабським країнам, Радянським Союзом, це шістдесяті, сімдесяті роки. Вони їх запускають із шайтан труби, і залізний купол наче їх перемагає. До речі, не так уже і перемагає. Я пам'ятаю, десь я чув про три-п'ять відсотків, але я потім поцікавився, не три, не п'ять відсотків пропускають, набагато більше. Що вже казати про кінжали, в яких там сім чи десять махів, на які взагалі в нас зараз немає зброї. Про що казати? Так, їх випускають мало, і ми радіємо. Значить, ну випускають їх мало. Ну, але ж випускають, ну можуть почати випускати більше. Що ми тоді запоємо? Що ми тоді заспіваємо, коли їх почнуть випускати більше, набагато більше? А не здатні навіть західна зброя, ці патріоти, вони ну, не, не дуже то й спроможні якби з ними боротися. Потім авіаційні керовані бомби. А з цим взагалі важко <laughs> працювати. Як взагалі ви бомбу можете вражати чим? Ес триста чи патріотами? Ну, авіаційну бомбу. Ну, як ви це взагалі собі уявляєте? Скільки секунд вона летить на землю, з чого вона скидається? Добре. І до того ж ті всі ракети, які в космосі, ось вони летять по балістиці, навіть патріоти, ну це дуже важко, бо той залізний купол і так далі, він взагалі-то працює і захищає від ракет, які летять так, неначе ті шахеди. Ось це то саме, що й шахед, тільки може з більшою швидкістю і так далі, ну не таку форму має і так далі. Але принцип якби той самий. Воно летить над землею по такій ось траєкторії, не по балістиці, не ось так от воно летить, а просто понад землею. Так, ці ракети залізний купол може уражати. Як ви гадаєте, чому євреї настільки перелякані іранської ядерної програми і взагалі ракетної програми у Ірані, якщо вони такі мега захищені? Ну, вони ж мають начебто з наших таких уявлень хибних сидіти там, е, лускати насіння, посміюватися і казати: "Ой, вей, там, ну робіть ракети, ми їх все одно зіб'ємо". Е, ні, вони дуже перелякані. Вони наносять превентивні удари, вони діють наввипередки, вони шпіонять, вони все, що тільки можна зробити для того, щоб в Ірані не було ракет. Про ядерні це взагалі, це їхній жах. Вони про це не можуть навіть думати спокійно. Взагалі ракет, справжніх ракет, щоб в Ірані їх не робили. Тому що тоді цей залізний купол виявиться не таким вже й залізним. Я не кажу, що паперовим, але їм прийдеться не в переливки, не в переливки. Тому вони діють наввипередки, а ми чомусь сидимо і чекаємо, що нас це пронесе. Не пронесе. Вам вже вже дали зрозуміти, що ні, не пронесе. Війна буде точитися, поки хтось один не переможе. Або вони зламають нас, або ми зламаємо їх. Все, іншим війна не закінчиться. Ніяким перемир'ям, перемовинами, поступками, нічим вона не закінчиться, крім зламанням, остаточним знищенням одного або іншого. Тому ми маємо діяти наввипередки. І ми маємо розуміти, що проти цих кінжалів, проти ще там чогось, це найліпша зброя, лазерна зброя, тому що вона б вражала би ці цілі і вражала би над їхньою власною територією. Ці бомби, ці ракети падали б над ними. Вони, як тільки би виходили у стратосферу, вони мали б моментально знищуватися, моментально вражатися, і уламки падали б на їхні села, на їхні міста. Побачимо, наскільки б довго їх би вистачило, якщо б уламки падали б на Курськ, на Орел, на Тулу, на Саратов. Це недолік, значить, джерело енергії. Ну, джерело енергії не такий вже й недолік. Насправді є моменти, і нам вже зараз не бавитися в толеранцію. Уран в нас є. Уран в нас є. В нас є власні, значить, уранові копальні, уранові рудники в Кіровоградській області. Усі ви це знаєте. В нас нема програми збагачення урану, так. Але уран в нас є. Це вже принаймні щось. В нас є атомна програма, в нас є атомні електростанції. Це теж вже щось. Тобто щось з цим ми могли б зробити. Друга, е, можливо, навіть більш якби така прикра річ або мінус, але його також можна здолати. Є певні думки у цьому напрямку у вчених. Це те, що ця система лазерна, вона дуже сильно е, знецінюється, так би мовити, через атмосферні умови, через погодні умови. Тобто, наприклад, коли йде дощ, то ваш цей луч, він розсіюється на атмосферу, на ці краплини, на водяну пару і так далі. І досягає вже Геть, ну, в абсолютно слабкому такому варіанті, непотужному. Він же не здатний якби зробити ту первинну задачу виконати, яка перед ним стояла. Ну, зазначимо, що в Україні понад двісті днів, здається, двісті двадцять чи скількись днів у році сонячні. Це вже не так мало, це шістдесят відсотків в році ви захищені, повністю захищені. Це по-перше. По-друге, найліпше взагалі лазер працює у космосі, значить, в вищих шарах атмосфери. Тобто саме те, що стосується оцих ракет, ядерних ракет, балістичних ракет тощо. Тобто це вже їм повністю треба перебудовувати всю свою ядерну програму для того, щоб робити ці ракети іншими, тому що в космосі вони в будь-яку пору року, в ясну погоду, в хмарну погоду, вони будуть знищуватися. Це вже немало для початку, це вже дуже немало було б для початку. По-друге, ніхто ж не каже, що треба звертати айріси, петріоти і так далі, засоби П П О. Звісно ж, ні. Це все має працювати вкупі. Це по-перше. А по-друге, тут є також ідеї. Я зараз не хочу вам їх озвучувати, бо це вже буде мега по-дилетантськи. Бо я тільки чув дзвін і боюся, щоб це не було з прислів'я «чув дзвін та не знаю, де він». Але про що йде мова? В цьому напрямку треба копати, треба рити. На це треба спрямувати всю наукову і технічну думку. Треба шпіонити в Китаї, в Раші. Навіть також цей Пуйло заявляло колись там п'ять чи сім років тому, що вони відроджують, значить, програму лазерної зброї. І треба знищувати їхні розробки, значить, заводи, те, що вони встигли набудувати в цьому, і будувати своє. То це має бути ціла державна програма по розробці Вундерваффе. Це дійсно зірка смерті, яка могла би нести лазерні такі пів-пів моментальні удари. Це дуже точкова зброя, точечна, дуже точна, дуже точна. Може бути дуже потужною. Це зброя моментальна, з надшвидкістю. Для цієї зброї можна так зробити, що майже не існуватиме жодних перепон. І, в принципі, зараз перейду дорогу. І, в принципі, це зброя майбутнього. Це зброя майбутнього. Подивіться фантастів, я вже казав це на початках свого відео. Фантасти – це пророки двадцять першого століття. Подивіться всю фантастику. Там дуже багато ідей є насправді. Дуже багато ідей, які придатні для використання. Все, друзі. Всі бувайте та не забувайте. Далі буде.